Колись в глибині пишного лісу, серед зелених галявин і квітучих полів, жив їжачок-мрійник на ім'я Шуршик. Ти знаєш, які зазвичай бувають їжачки. Ночами вони люблять шурудіти в траві своїми голочками. Шуршик був дуже дивним і незвичайним, тому що в нього було незвичне хобі – рахувати зірочки. Шуршик був впевнений, що, спостерігаючи за зірками, він зможе знайти відповіді на найважливіші у світі запитання. Кожної ночі, коли небо ставало темним і з'являлися зірки, Шуршик виходив зі свого маленького будиночку і сідав під зоряним небом. Він підіймав свого маленького носика догори і починав рахувати кожну зірочку, яка сяяла на небі. Одна, дві, три, чотири, 25, 26. Але більш за все він завжди чекав на свою особливу зірочку, його подружку. І вона завжди з'являлася. Це був їхній вечірній ритуал. Однієї ночі, коли небосхил був особливо яскравим, Шуршик побачив щось незвичайне. Одна зірочка надзвичайно швидко рухалася до землі. Ой! Здається, зірочка впала. Моя подружка. Зірочко, я біжу до тебе на допомогу. Коли Шуршик прибіг туди, де впала зірочка, він не міг повірити, що бачить свою подружку так близько. Зірочко, я так довго чекав на тебе. Майже цілу вічність. Однак зірочка не сяяла так яскраво, як інші зірки на небосхилі. Вона була непритомна.
Шуршик обережно відніс її до себе додому. Я заварю тобі духмяного чаю, і ти зігрієшся. Залишайся тут, на землі. Їжачок був дуже щасливий, що тепер він не один, і що удвох із зірочкою вони можуть мріяти разом. Але Шуршик помітив, що зірочка виглядала сумною. Чому ти сумуєш? Я хочу сяяти, як раніше. Але щось у мене всередині зламалося. Я відчуваю, що втратила щось особливе. Моє. Так, я розумію, зітхнув їжачок. Ти хочеш повернутися додому. Але як я житиму без тебе? Ти ж знаєш, наскільки сильними можуть бути іноді обставини. І зірочка ще трохи потьмяніла. Моя люба зірочко, я зроблю все можливе, щоб повернути тебе додому. І маленький їжачок побіг і приніс драбину, щоб по ній дістатися до неба. Зірочка, зараз ти зможеш піднятися вгору до свого рідного дому. Але драбина була дуже короткою, і зірочка була дуже слабкою і згасала у нього на очах. Тому Шуршик побіг за допомогою до своїх друзів. Спочатку він звернувся до сонця. Сонечко, дай, будь ласка, зірочці трохи сонячної енергії. Вона зовсім ослабла і не має сил сяяти. І сонечко поділилося із зірочкою своїми промінцями. З таким самим проханням їжачок звернувся до сови. Є у мене чарівний еліксир, зварений під повним місяцем. Він надає сил та сяйва.
А соловейко заспівав найкрасивішу українську пісню, щоб у зірочки засяяла душа. Нарешті зірочка стала такою ж яскравою, якою була, коли дивилася на Шуршика з неба. Шуршик зрозумів, що настав час відпускати зірочку. Мені пора. Я чекатиму тебе, говорив їжачок. Приходь зустрітися зі мною. Я прийду, ти ж знаєш. Я з'явлюся он над тією осикою. Так, я знаю, посміхнувся й Шуршик. Адже це так важливо знати, що той, кого ти чекаєш, обов'язково повернеться.